Привіт, дорогі трейдери! Проект на зв'язку GURU Markets. Почнемо із загальних даних про корпорацію. Якщо хочете, можете поставити стоп. Пропонуємо уважно розглянути кожен показник досліджуваної організації. Порівняємо основні фундаментальні показники компанії Shopify Incorporated, тикер S H O P. Цей відгук створено на основі інформації станом на двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU Markets, компанії Shopify Incorporated належить до підкатегорії Soft Internet. В аналізі беруть участь тридцять дев'ять організацій, що є дуже репрезентативним. Знайдіть остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – дві цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – дві цілих сім десятих бала. Якщо дивитися широко, то на ринку США загалом. Ви бачите, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки дві цілих п'ять десятих бали за Shopify Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Shopify Incorporated і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Shopify Incorporated показали динаміку тридцять чотири цілих чотири десятих відсотка. двадцять сім цілих вісім десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Shopify Incorporated становить сто сорок одна ціла п'ятдесят три соті мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії двісті тридцять дев'ять мільярдів доларів. Shopify Incorporated займає п'ятдесят дев'ять цілих двісті сімдесят дев'ять тисячних відсотка і є головним лідером підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить десять цілих вісімдесят дві соті мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить вісімдесят мільярдів доларів. Shopify Incorporated становить частку двадцять шість цілих дев'ятсот тридцять сім тисячних відсотка. Здійснивши порівняння зайнятих часток ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Частка Shopify Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить п'ятдесят дев'ять цілих двісті сімдесят дев'ять тисячних відсотка. Балансова вартість становить двадцять шість цілих дев'ятсот тридцять сім тисячних відсотка.
Це на п'ятдесят п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Борги аналізованої компанії становлять одна ціла вісімдесят дві тисячні мільярда доларів. Балансова вартість фінансових зобов'язань дорівнює десяти відсоткам власного капіталу. Оцінка за рівнем заборгованості підприємства – добре, один бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить сімдесят цілих одна десята. Із середнім показником у підкатегорії сто шість цілих дев'ять десятих, це на тридцять чотири відсотки нижче середнього в підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – один бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав дві тисячі дев'ятнадцятого року. Попередній прибуток за наступні дванадцять місяців орієнтовно очікується на рівні двох тисяч триста вісімдесят сім мільйонів доларів. Це на вісімнадцять цілих дві десяті відсотка більше поточного показника. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії становить шість цілих вісім десятих, що на сто тридцять чотири відсотки вище, ніж у підкатегорії. Оцінка ринкової вартості компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус один бал. Виручка за останні дванадцять місяців склала вісім тисяч вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме десять тисяч п'ятсот мільйонів доларів США, що на вісімнадцять відсотків більше поточного показника. Оцінка прогнозованого показника майбутніх продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка становить двадцять дві цілих сім десятих відсотка із середнім показником у підкатегорії шість цілих чотири десяті відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістнадцять цілих три десяті відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить дванадцять цілих чотириста шістдесят п'ять тисячних відсотка, що на триста сімдесят шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. І це свідчить про дисбаланс у ціні акцій компанії Shopify Incorporated, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює сімнадцяти тисяч чотириста шістдесят дев'яти тисяч доларів. А в підкатегорії – трьох тисяч шістсот сімдесят трьох тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить триста сімдесят п'ять цілих шість десятих відсотка. Оцінка обсягу ринкового капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимий» – нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить двісті сорок дев'ять цілих три десяті тисячі доларів. Середній у підкатегорії – тридцять чотири цілих чотири десяті тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шістсот двадцять п'ять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід на одного співробітника компанії становить одну тисячу дев'яносто шість тисяч доларів. У підкатегорії п'ятсот тридцять сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто чотири відсотки. Оцінка обсягу виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Короткі акції становили одна ціла три десяті відсотка із середнім показником для підкатегорії дві цілих сім десятих відсотка. Це індикатор можливого короткострокового ризику. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень п'ятдесят п'ять відсотків для компанії Shopify Incorporated. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят два відсотки. Потенційно акції підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції Shopify Incorporated. Поточна вартість акцій компанії становить приблизно сто дев'ять доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно сто тридцять три долари. Динаміка фактичної ціни і консенсус прогноз становить приблизно двадцять два відсотки. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційною системою оцінки запасів GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки акцій компанії Shopify Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео є оглядовим. Велике спасибі глядачам за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU Markets. Ви всі дійсно найкраща аудиторія на всій планеті.